That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Прямо зараз в мене проходить розіграш двох скінів на калаші Аквамаринова помста. Переходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі, читайте умови і всім удачі. Так, про розіграш нагадав, але поспішіть, хто хоче прийняти участь, бо там вже чотири людини, і плюс цей розіграш десь для вас за п'ять днів закінчиться вже. Тому раджу не зволікати, якщо, звісно, хочете. І сьогодні ми перевіримо всі оці кейси за рідкістю зброї. І почнемо з просто синьої оці. Ой, один. Навіщо один відкрив? Ми сьогодні на весь цей баланс будемо відкривати і сподіваюсь, ну, блін, якщо мене зільє оця синя зброя, то... Ладно, до речі, сімдесят один видає. А ну і що я продав? Все. Коротше, я щось дуже туплю, але ой, як я довго буду дванадцять тисяч це витрачати, але витрачу, що робити. Ой, ой, яка фігня падає, це капець. Так, п'ять штук. Ой, я ще... Я все забуваю чомусь робити, я хотів поставити швидкий режим прокрутки, але вже як є, сімдесят три. А оце скільки? Це двадцять. А, швидкий режим прокрутки і просто робимо отак. От сподіваюсь, сайт не вилетить через те, що я отак от дуже різко все це роблю. Так, давайте, ладно, давайте, щоб дев'яточка оця от спала. Ой, я забуваю кнопку натискати іноді. Все. Так. У нас дуже багато тут зброї. Продаємо. А, ну тринадцять повертає, я так розумію. Це все, що, що ми витратили, якби, і йдемо далі. А отут вже... А, тільки воно перемішано, бачите, спочатку оця фіолетова повинна зброя бути. Прокрутимо за сімсот сорок п'ять повільно. Можливо, щось випаде гарненьке. вісімдесят три. М-м, окей, це гарна якість, мабуть. І АВП. вісімсот п'ятдесят відкрили за сімсот сорок п'ять. Поїхали швиденько відкривати тоді. Нагадаю ще... Що я відкрив? Хотів, коротше, нагадати про свій промокод новий, який, ну, поки доступний, Atom F п'ятдесят п'ять. І він, в чому його перевага? Він дає також безкоштовний Spectrum кейс. Але якщо там в комірці поповнення це не написано, то значить цього промокоду вже не існує. Я думаю, все зрозуміло і все зрозуміло. Коротше, там депозит, здається, від тисячі, і тоді тільки цей промокод буде працювати. І можна депати скінами, які падають у вас в КС.
Якщо, звісно, ви хочете, але краще дивитись моє відео. Так, ми майже вже все відкрили, до речі, поки я тут розповідав про промокод. І мені цікаво, от скільки в нас буде тисяч? Я думаю, до речі, він доволі часто... А що, мені не вистачає? Мені не вистачає вже, відкриваємо один. І... Ой, точніше, два відкриваємо, продаємо все. Плюс одна тисяча десь. Десь, ну, дуже непогано, я думаю. Для таких кейсиків. Ідемо далі. Рожева зброя. А чому тут Мьолнір намальован? Може тут, тут же немає його, так? Так, тут немає його. Байт, байт якийсь. Крутимо. А за скільки? За тисячу триста, по-моєму, так кручу його? Або... А скільки банана пушка? двісті сорок. За скільки я кручу? А, за тисячу дев'ятсот. Тут вже ставки достатньо високі. Ой, це все, ну, таке собі, слухайте. Хоча оце два непогано, тисяча п'ятсот це все одно не окупає. Ладно. Так, я буду іноді звертати увагу, що падає. Щоб, можливо, побачити дроп за тисячу, якщо він тут є, звісно. Ну, якщо він тут падає. Є та він є, як і в кейсі Зіберт є керамбіт дефолтний за сто з чимось тисяч, але... До речі, оці непогано коштують іксеми. Так, а скільки в мене балансу? Так, на два вистачає. Окей. Мені здається... Ну, мені здається, мене підзлило. А, да, підзлило. Давайте ще, може, відкриємо партію? Да, я думаю, ще треба відкривати. Отак. Пам. Видає... О, сімсот. Побачив дроп за сімсот я. Так. п'ятсот сорок, окей. Отут дроп випав. Ой, оце фігня. Ну, хоча в цілому окупила. А, тисячу. Опа. Побачив дроп за тисячу я тепер. Угу, нічого не такого. І отак от відкриваємо тисячу п'ятсот, падає банана пушка, оця ЦЗшка непогана. І нас підняло. Чи не підняло? Почекайте, я не зрозумів навіть в моменті. Так, і тепер відкриваємо містичну цю зброю таємної рідкості. п'ять штук. Ой, три дев'ятсот ми ж витрачаємо. Блін, треба було більше, щоб баланс був, але вже як є. І нас дуже злило. Ладно, відкриваємо ще за чотири тисячі. І сподіваємось на якийсь... Оце за тисячу видай. Я знаю, він є за тисячу. Не видає. Окей, чотири штучки.
Так. Ага, нічого такого. Продаємо це все. вісім тисяч в нас є. Конкретно підзлило, причому нас. Е, відкриваємо просто так. За чотири тисячі. Ну, цей би юз було поприємніше. Тисяча. Окей, окей. І. Ладно, оце, оцей прокрут гарний. Ой, шість сімсот. Да, прям смачний прокруток. Ще відкриваємо п'ять. Ну, це вже... А це вже злив. Так, і скільки в нас? В нас було вісім, стало десять. Ще відкриваємо, значить, так само. І дивимось. Тисячу? Ну, коли оцей П двісті п'ятдесят за тисячу випаде, я не розумію щось. Так, тисяча сто. Ну, в цілому це плюс-мінус та ж сума. О, окей, відкриваємо фастом тепер. О, ху-ху-ху. Оце, оце гарно там емочки, типу, випадали. Наскільки вистачає нам? На два. Так. О, за дев'ятсот дев'яносто два нарешті випав оцей П двісті п'ятдесят. Не за тисячу, звісно. І ми нафармили, ми повернулись до балансу, який у нас був з початку серії. Так, ще можемо повідкривати їх, бо це найцікавіші кейси, тому що вони найдорожчі. Так, а за скільки? Да, ми один за вісімсот відкриваємо, я повинен це тримати в голові, що оце не окуп, наприклад. А мені здається, що це окуп. Так, а от зараз нас... Ну, так собі, так собі. Коротше, ми підзлили. Десь десять тисяч буде зараз, так? Так. Мінус дві тисячі. Мінус дві тисячі. Ще. Йдемо. Підніме воно нас сьогодні за дванадцять? Цікаво. От, шість двісті видало. Почекайте, є шанси великі. Є дуже великі шанси. п'ять. І, по ідеї, підняло вже за дванадцять. Просто отак три відкриваємо. Так, підняло. Дивіться, бо ми це все продаємо. тринадцять сімсот. Але, ну, п'ятнадцять треба. Треба п'ятнадцять просто. Отак от. п'ять. Давай. Ну, окей. Окей. Давай, давай. Просто ще такий. Окей. І. Будь ласка. Ну, це невеличкий злив, але. Почекайте, п'ятнадцять? шістнадцять шістсот. І ми йдемо, ну, розкручувати цей баланс. Отак, п'ять штучок. За дев'ять тисяч. Ні. Окей. Ем, окей. І от... А, ладно, хоча це чотири, по-моєму. десять тисяч плюс п'ятсот. А, а, чому цей кейс пропускаємо завжди? Він же прикольний. Rush A, Rush B. Одна штучка. І видає нам що? Видає... А якщо гарна якість, це скільки?
А, чотири шістсот. М, продаємо і відкриваємо два. Відкриваємо два за одинадцять. І сподіваюся. Окей. А. А, три дев'ять. Я просто думав, що, типу, окей, не такий злив. Ой, капець. Давай, ну, треба камбекати, треба камбекати. От я ж що, що, ну, дарма зайшов? Я дарма зайшов на нього. Ну, які три сімсот? Ну, у нас одна одне відкриття тепер вистачає. Ну, все, догрались. Догрались. Оце нас підняв, підняли кейси з рідку... О! Оце я, так сказати, забайтив цей кейсик. Але ні, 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 бро, ми, ми ще йдемо тебе відкривати, бо ти думаєш, я на окупі зупинюсь? З... О-хо-хо-хо-хо. І відкриємо три тепер. Поїхали. Три як кульмінація на цьому кейсі. Окей. За сім, за сім чи за скільки там він? двадцять видає. Окей, а вистачить на чо? Ні, не вистачить. Давай. Просто, ну ти ж можеш. Окей. Е, за три, блін. Азім... Ой, Азімов. А оце я дарма загрався, так, походу. Походу, я дуже дарма загрався, бо воно зараз просто мене зільє в нуль. О, ого. А я... Ні-ні-ні, це, це якийсь бред. Як воно видало два настільки великих неокупи. Ну, будь ласка. Ну, за п'ять хоча б, щоб я міг ще відкрити. Давай. Просто видай ем чотири а чотири, оце от. Ну, гарно, minimal wear якості. Field tested. О-хо-хо-хо. І давай. Я вірю, я все-таки вірю, тому відкриваю. шість тисяч я на тебе витратив і видаєш ти мені. Ну, за, за п'ять видай. Я вас зрозумів. Я вас абсолютно зрозумів. Gambling бізнес, якщо зливає, то це дуже і дуже погано. Окей. Аріон може ще гарної якості якоїсь StatTrak. п'ять тисяч. Ну, він повер... Ну. Давай, давай. Подивимось. Подивимось, що зараз ти нам запропонуєш, друже любий. За шість ка. Зупинись! Nice, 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 nice. дванадцять тисяч. Ще хочеться відкрити, але не буду. Розумію, що не треба. Краще три сімсот, сім, ой, сімсот, сім тисяч п'ятсот видає... А, вид... а. Ого, це... я мінімалку зловив. Я просто зловив мінімалку. Капець. Камбеч, камбеч. Ми з тобою вже подружились. Будь ласка. Окей, Wildfire гарної якості за двадцять.
Нам вистачає рівно на один, і там двісті двадцять чотири на балансі залишається. О, а отут ми і приплили. А отут і кінець цієї історії. Ну, йдемо тебе. Хоча. Оцей же три рази злив, я забув. Цей три рази злив, значить, зараз окуп видасть. Е, Давай, вулкан, АК сорок сім. Знов це Оріон. Ну, якби це непогано. п'ять тисяч, тому що він коштує. А, він прод... О, він продався. М-м, можна чотири таких відкрити. п'ять сто. І, окей, Redline. Окей, калаш, який в мене на розіграші. І ще Redline. вісім двісті. Повертаємось. Просто видай, видай більше дванадцяти, щоб якби це плюс був по серії. Ну який Neon Rider? Ну це, ну це тисячу максимум. Це навіть сімсот двадцять дев'ять. Ну реально, ти смієшся, який Neon Rider? Будь ласка. Ще Оріон видай. Ну, мені здається, вже зараз все. Так, це кінечно. Це була кінечна. Зате з монеткою. Велике вам дякую, кажу. Ну, окей, йдемо сюди просто. Відкриваємо, фастом випадає. Ну, п'ятсот вісімдесят шість, я зрозумів. Ой, да, п'ятсот вісімдесят шість. Ще. І останній раз. Апгрейд на п'ять тисяч. п'ятдесят поставив. Не випадає. Всім дякую за перегляд. І до нових зустрічей.